Привіт, друзі! Ролик присвячується італійському бренду DICHEM. Це нова позиція в Україні. Завозять її товариство фарби. Дали вони мені 4 лака, 4 тест-пластини. І я робив все, що хотів. Все, що можна, що не можна. Поіздівався, як тільки міг. Провірив на закипання, провірив на текучість, як він сохне. Ну, в общем, буде цікаво, я думаю. Зараз в мене на цей бренд в інтернет-магазині діє акція скидки. Заходьте, подивіться. Ґрунт товстошаровий, літрова банка плюс 200 грам затвердника, коштує на даний момент 550 гривень. Сохне він 2 години, можна наносити його до 400 мікрон. Ну, в общем, я вже попробував, бімба. Так що, друзі, приємного перегляду. Сьогодні у нас на тестах італійський бренд DICHEM Master. В общем, будемо пробувати 4 лака від дешевого до дорогого. ХС-системи і УХС-системи. Я буду пробувати, як він працює в наших гаражних умовах. Є технічна документація на кожен лак. Будемо пробувати з стандартним розчинником. В общем, в 500 версію йде свій 500 розчинник. Їх є три вида. І в остальні лаки йде один 600 розчинник. Їх також йде три вида. Давайте пройдемося от по баночкам. Це в нас УХС лак Super Flash. Далі УХС лак 420. ХС лак плюс. І лак 500 плюс. Антискреч. Так. Я буду розбавляти на вісах. Від 0 до 10% розчинника акрилового можна додати. Давайте, знаєте, що зробимо? Якщо пишуть від 0, я розчинник додавати не буду. Хочу замітити, лак прозорий, кристально чистий. Також кристально чистий, білий на вид.
Цей трошечки жовтіший, вживу краще видно, але він не критично. Скажімо так, він також кристально чистий. Давайте я вам от порівняю, да? Разниця. Ну, чуть-чуть жовтіший. Кажуть, не знаю, правда чи ні, друзі, дайте в коментах. Якщо є присутня жовтизна, значить кращі присадки від ультрафіолету. Правда? Ні, не знаю. Друзі, давайте пройдемося по характеристиках. Скільки шарів і скільки сохне і тому подібне до кожного лаку. Так. Розводиться 2 до 1, від 0 до 5% розчинника. Далі. Кількість шарів 2. Перший тонкий закритий і другий повний. Міжшарова сушка 5-10 хвилин. Сушіння від опилу 20-30 хвилин. Повністю сухий при 20 градусах 15-20 годин. Слідуючий лак плюс. Розводиться 2 до 1, від 0 до 10%. Так. Далі. Кількість шарів: перший половинчастий 0,5, другий повний. Тобто перший тонкий закритий і слідуючий повний. Інтервал між слойкою 5-10 хвилин. Повний цикл сушки при 20 градусах 12-15 годин. Так, УХС лак 420. 2 до 1, від 0 до 10% розчинника. Нанесення кількість шарів 2. Половина плюс повний. Інтервал між шаровою сушкою 5-10 хвилин. Сухий повністю при 20 градусах 24 години. Так, Суперфлеш. 2 до 1, 0% розчинника. Так. Кількість шарів 2. Половина тонкий закритий плюс повний. Інтервал нанесення наступного шару 5 хвилин. Повністю сухий при 20 градусах 90-120 хвилин. Тобто година. 2 години.
Так, друзі, готовий я до нанесення лаку. В общем, дивіться, я ще подобавляв сюди по 15 грам, і того вийшло густого лаку 125 грам. 125 грам густого лаку кожної позиції. Базу я наносив темно-синю, розбавляв акриловим розчинником. Але в них є позиція для розведення бази універсальний стандартний. Отак виглядає. Він також в трьох варіантах є: повільний, швидкий, стандартний. Для баз якраз саме то. Окремо для акрилових ґрунти лаки і окремо для базових. Універсальний, стандартний. Так, все. Пільоночки перекриті, база підсохла. Будемо наносити по черзі. По черзі такий гарний синій колір. Будемо бачити, як він буде виглядати на сонці. Ну що, поїхали. Так, друзі, я обдув, обтер усі елементи. В общем, по настройках вони будуть одні стандартні, на яких я завжди працюю. Це факел 2 оборота і подача матеріалу 3,5. Тиск у нас буде 2 бара. Наношу перший лак 500. Слідуючий лак HS із стандартним затвердником. І слідуючий лак Super Flash. Так, друзі, міжслойка пройшла, потихеньку будемо аналогічно двигатися. Значить, що я зараз хочу попробувати для себе? Я наношу слідуючий повний мокрий шар і трошечки поіздіваємося з лака на нижню частину, нанесемо три шари. Побачимо, як він кипить, не кипить. Поїхали. Ну і уголочок теж нальємо.
Давайте оцю зону зараз ще раз перегружу до половини. Так, друзі, другий день. Давайте подивимося на сонечко, як виглядають тест пластини. Ну, скажу так, що <clears throat> оцей лачок, який 420 трохи підкипів у мене із трьох один. Ну, виглядає він непогано, але трошечки підкипів. Не критично, не критично, але я бачу це все діло. На вулиці його не видно, і під лампами, хто розуміє, це замітить. Остальні лаки, так, це в нас суперфлеш дорогий. Ну, скажімо так, на сонці все класно. Блистить, що дорогий, що от самий дешевий. Як на мене, вони однаково блистять і все класно. А от середній трошечки мені начебто, чи то я його розлив погано, чи не дорозлив. В общем, поїздівався я нормально з них, з тест-пластин. Показало, що лаки працюють, лаки глянцеві блистять. 420 один підкипів трошки. Так, а всі видержали тест, нема закипання. Значить, сушим, перематовуємо ще раз заново і вже наношу так, як повинно бути. Гарненько, гарненько.
Ну, от самий дешевий, блін, мені нравиться, як він блистить. Непогано. Для дешевого лаку він доволі таки гарно себе показує. І не кипить, що немаловажно. Так, ну що, друзі, 3 години дня, сонце в піку, якраз гарно світить. Ну от дивіться на ці 4 варіанти. Я скажу так, що різниці майже немає. Вони всі ідеально виглядають на вулиці. Глянець хороший, блистить добре. Ну, не отлічиш. От скажіть зараз, де який, де дорогий, де дешевий. Ну, різниці немає. Звісно, час покаже, наскільки вони себе там при експлуатації ведуть. Але вихід із покрасочного бокса виглядає одинаково. Що дорогий, що дешевий. Нема ніяких ні помутнінь. Глянець ідентичний. Так, ну давайте я вам покажу. Самий дорогий, слідуючий по ціні 420, який легенько підкипів, але на вулиці його не видно зовсім. І то в камері не завжди побачиш, хто не розуміє, той не знатиме. Так, не критично. Слідуючий HS+, і самий дешевий от 500. Ну, результати всі достойні. Усі блистять класно. Усі класно блистять. Значить, вони вже сохнуть зранку на сонці. Ніч пройде, кристалізується повністю лак. Далі я ще раз мотую і вже зроблю слідуючий експеримент з 5% розчинника. Окрім лаку Superflash. Тест викраси номер 2. Вже тут іздіватися не будемо. Будемо наносити по-нормальному. Так, підготовив я 400-ю Norton серії A975. Повністю на 4 панельки хватило одного кружка. Так, відходимо від теми. Значить, що в мене в планах? 420 лак я вже пробувати не буду. З ним все понятно. А з остальними я хочу поекспериментувати на одній панельці. Візьмемо самий дешевий лак, 500, да? І нанесемо по тому принципу, як мій підписник. Він позвонив до мене і розказав свою технологію нанесення. Він наносить один тонкий і потім два мокрих. Побачимо, як він буде працювати, цей лак, при такому нанесенні в гаражних умовах. Наносимо базу, сушимо і потім лак.
База підсохла. Зараз обдуваю, обтираю серветкою липкою і наносимо. Зараз попідписуємо. Все. Значить, яка процедура? Я сюди наношу, всі лаки я розбавив 5% розчинника, окрім Superflash. Значить, схема нанесення така. Сюди 500 буде два повних мокрих, а на цю сторону буде один тонкий і два повних мокрих. Далі. Сюди буде 2 КХС, два повних мокрих. І сюди Superflash, два повних мокрих. Так, друзі, обдув, обтер. Значить, сюди два мокрих, сюди один тонкий і два мокрих. Наносимо. Лак КС плюс, два мокрих. Суперфлеш наносимо два мокрих. 5 хвилин пройшло, наношу слідуючий шар.
Він вже не тягнеться за пальцем, не липне. Це показник того, що ми можемо наносити другий шар. Поїхали. Отак виглядають панельки на вулиці. Від дешевого і по черзі вгору. Самий дорогий. Давайте глянемо. Ну, виглядає достойно. Мені подобається. Сонечко якраз світить гарно. Глянець хороший. Блистить, помутніння немає. Все красиво. Значить, 500.
Два мокрі слоя, 5% розчинника. Сохне 15-20 годин. Аналогічно 500 2% розчинника в 2,5 шари. Сохне так само. Є ще прискорювачі сушки, акселератори і тому подібне до них. Ну, то вже друга тема, друга історія. Далі. Трошки дорожчий ХС, також 2% розчинника, 5% розчинника, сохне 15-20 годин. Все зависить від температури. І самий дорогий Суперфлеш, він сохне 2 годинки. Наноситься без розчинника в 1,5 шари. Тут я його перегрузив, навмисно дав 2 шари, і він достойно виглядає. Ну, він блистить, мені здається так, що він блистить саме краще. Саме краще. Так, от звідси я бачу, Суперфлеш саме краще блистить. І якщо брати 500, то де 2,5 шари, там глянчик трохи кращий. Не знаю, вам це замітно чи ні, але от я вже звідси на отблиск бачу. Да. Ну і там трохи він розтікся краще, бо 2,5 шари. Так що от така, друзі, історія. Це італійський бренд DICHEM. В магазині є. Заходьте, замовляйте.